Вас вітає програма «Час», у студії Катерина Можаєва. І зараз про головні події понеділка від моїх колег. У Мукачівській церкві зіслання Святого Духа відзначали Трійцю і день народження святині. Дивогонка. В Ужгородському парку «Під замок» у шосте відбулася дитяча велозабава. Чотирилапа виставка. У Мукачеві собаки вкотре дивували публіку. Більше вісімдесяти полотен. У Хусті молоді закарпатські художники презентували виставку живопису та графіки. Петро Порошенко хоче припинити бої на сході України цього тижня. Про це заявив президент України на засіданні тристоронньої контактної групи з реалізації мирного плану з наведення миру і спокою на сході України. Цього тижня президент має намір припинити вогонь. Для нього кожний день, коли вмирають люди, кожний день, коли Україна платить таку високу ціну, неприйнятний. За його словами, необхідно відновити роботу державного кордону України для того, щоб гарантувати безпеку кожного громадянина України, який мешкає на Донбасі, незалежно від того, які політичні симпатії він має, зазначив Порошенко. Глава держави запропонував проводити засідання тристоронньої контактної групи щодня для аналізу зробленого та координації подальших дій із реалізації плану мирного врегулювання на сході України. Підтримує припинення війни, яку Росія веде на Сході, і народний депутат Віктор Балога. Він запевнив, що потрібно отримати чіткі гарантії припинення експорту тероризму на нашу територію. Цитую: «Всі ж розуміють, що зупинити війну в односторонньому порядку неможливо, тим паче до тих пір, поки в російського президента гостює Янукович. Тому, якщо є бажання говорити про налагодження миру, то в щирість таких намірів сусіда можна повірити за двох умов – повернення народу України грошей, награбованих командою попередників, і звільнення Януковича з полону з подальшою його передачею до рук нашого правосуддя. В іншому випадку ризикуємо отримати ще один договір з Російською Федерацією, який не буде виконуватися. На Тячівщині п'яний водій на смерть збив сімнадцятирічного велосипедиста. Сталася трагедія в селищі Дубове. Як з'ясувала слідчо-оперативна група, водій автомобіля Дейво Ланос рухався в напрямку села Красна і збив велосипедиста, яким виявився сімнадцятирічний місцевий житель. Унаслідок отриманих тілесних ушкоджень хлопець помер на місці. Лікарі засвідчили, що водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років або без такого. Двоє закарпатців на човні намагалися переправити Тисою до Угорщини контрабандні сигарети. Транспортували їх двоє громадян цієї країни з України. Подія мала місце неподалік угорсько-словацького кордону. Вилучили п'ятнадцять тисяч пачок сигарет на суму близько дванадцяти мільйонів форинтів. У сприянні контрабанді підозрюють одного з офіцерів поліції. Порушили кримінальну справу.
І тепер до інших подій. Воно поєднує три образи. Свято Трійці цьогоріч припало на восьме червня. За старих часів, так звану Зелену неділю, люди зустрічали дуже урочисто. Зранку господині готували святкове застілля. Зробивши господарські справи, люди вбиралися у святковий одяг, сідали в хаті і чекали, поки вдарять церковні дзвони. Ударить дзвін – блага звістка. Кожна дівчина, відповідно до святкового звичаю, несла в руках свіжі квіти. Після служби Божої за старих часів відбувався хресний хід до криниць, щоб посвятити їх, окропивши свяченою водою. Які традиції зберегли закарпатці, розкаже Мар'яна Мартин.
Зелені свята, так в народі називають Трійцю, прирівнюють до Великодня та Різдва.
Це як Великодна Пасха, Рождество. Це три в році такі свята.
Цей день також вважають днем народженням церкви, адже свято Святої Трійці, зване ще П'ятидесятницею, присвячене зішестю Святого Духа на апостолів п'ятдесятий день після Воскресіння Христового. Зішестям Святого Духа затверджується у світі християнська віра і починає своє буття Церква Христова.
Це третє, знаєте, третє по значимості свято в році. Бачите, у нас народу багато, хотілося б, звісно, більше, щоб було, але бо так уже є, люди ще не дуже такі. А це, як казати, це сьогодні день народження церкви.
Напередодні Зеленої неділі у суботу, що називалася Клечаною, обов'язково прикрашали подвір'я та господарські будівлі зеленими гілками клена, верби, липи тощо. Гілки встромляли у стріху, у ворота, біля вікон, за ікони. Ця традиція на Закарпатті жива і сьогодні.
Да, прикрашую в домі своєму, в квартирі. Зелене, красиве літнє свято.
Родичі приходять, всі разом сідаємо за стіл. Ну, дійсно хороше свято, важливе для всіх.
Загалом для вірників Ужгорода зелені свята одні з улюблених у році і найважливішою традицією цього дня називають похід до храму. Святкують цей день по-особливому і в церкві. До прикладу, в соборі Святої Трійці в Ужгороді порадували молитвами, які промовили наймолодші вірники.
Трійцю святкують віряни усього світу. Так звану П'ятдесятницю почали широко відзначати з четвертого століття після прийняття церквою догмата про Трійцю, визнання існування єдиного Бога з одночасним визнанням трьох його проявів, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Святкували Трійцю і в Мукачеві. Чимало парафіян завітало до церкви Зіслання Святого Духу по вулиці Митрака на подвійне свято. Ірина Грабко докладніше.
Святу Трійцю пишно відзначали у Мукачівській церкві зіслання Святого Духа. Це свято для парафіян дуже важливе, адже саме воно є ще й днем народження церкви. І хоча церкву побудували вже більше десяти років, так пишно відзначати це свято почали сім років тому.
Сьогоднішнє свято належить до трьох найбільших свят нашого церковного року. Поряд з, з праздником Різдва Господнього і поряд з праздником Самої Пасхи Христової, свято П'ятидесятниці, тобто зіслання Святого Духа, є на рівні із цих, з цими трьома святами, тому що це є день народження нашої церкви. Для нашої парохії це не є незвичайним святом, тому що воно є подвійним. Це є подвійним святом від того, що праздник зіслання Святого Духа, він є праздником народження всієї Вселенної церкви, а для нашої парохії це є особливий, особливе свято народження нашої парохії, яка посвячена саме цьому, саме зісланню Святого Духа.
Людей на святі було чимало. Прийшли на службу Божу кожен із своїми думками.
Це, по-перше, свято цієї церкви. Вона основалася на це свято. А друге, всі старші люди дуже віруючі. Бо вже не маємо в що вірити, то в Бога треба вірити.
Серед прихожан було й багато молоді. Кажуть, що до церкви ходять не тільки на великі свята, адже брати участь у богослужіннях важливо для них.
Потрібна Господня підтримка, щоб помолитися за батьків.
В церкві духовно відпочиваєш, а тим більше, що таке, ну, таке свято велике, то е, більша сила цієї духовності.
Пан Михайло і пан Станіслав приїхали на свято з Ужгородського району, села Оноківці. Вперше відвідали Мукачівську церкву зіслання Святого Духа. Виглядом храму вражені, та й атмосфера по-справжньому святкова.
Я святки люблю, розумієте? І коли вони такі великі, розумієте, то дуже красиво. І я думаю, що всі люди повинні прийти, не тільки і діти, і старики всі. То, я не знаю, як сказати, добре дати. Але то я думаю, що то душевно. Хто, як каже, знаєте, вірує, він повірує.
Люди причащалися, молилися та за традицією здійснили обхід церкви.
В кожному храмовому празнику ми відновлюємо ту радість, радість Воскресіння і радість Христового благовістя, радість того, що Христос нас спас. І тому в торжественний спосіб у нашому святі і в кожному храмовому святі завершується тою, тою ласкою і тим, тою величезною радістю, що саме завдяки Христові ми маємо ту радість і, і розділяємо її тут разом на землі.
Світле свято Трійці та хороша погода сприяли піднесеному настрою вірян.
На цьому наш випуск не завершений, тож далі дивіться про таке. Дивогонка. В Ужгородському парку «Під замок» у шосте відбулася дитяча велозабава. Чотирилапа виставка. У Мукачеві собаки вкотре дивували публіку. Більше вісімдесяти полотен. У Хусті молоді закарпатські художники презентували виставку живопису та графіки.
У Солотвинський квартал у Тереблі вселилося лише дев'ять сімей. Ще торік восени повинні були відкрити хвалений Тереблянський житловий квартал, а сто тридцять три солотвинські родини, переселені із небезпечної техногенної зони Рудника, повинні були отримати ключі від нових осель з усіма зручностями. Але це блеф, цитує газета тячівського правозахисника Василя Дем'яна. В одноповерхових будинках донині віє холодом. В необлаштовані оселі люди переселятися не бажають, насамперед тому, що в кранах вода з різким сірководневим запахом непридатна для споживання, до того як обласні, так і районні чиновники не поспішають поставити житло на баланс. Серйозна проблема в Тереблі із працевлаштуванням, роботи і заробітків катма. Новий дитсадок не функціонує, у школі навчається всього двійко солотвинських дітлахів. Не облаштовані також фізичні, хімічні, спеціалізовані навчальні кабінети і класи. Інтерактивна дошка не оснащена і не функціонує. Отож, у славнозвісному Тереблянському кварталі нині мешкає всього лише дев'ять солотвинських сімей. Через незадовільні побутові умови жителі Солотвина навідріз відмовилися переселятися у Тереблю. Нагадаю, на цей проект за часів губернаторства Ледиди витратили більше ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Реконструкція парку відпочинку триває у Хусті. Це третє пріоритетне завдання на цей рік для міської влади. На все про все планують витратити чотири з половиною мільйони гривень. Окрема частина суми – грантові кошти Євросоюзу. Наразі роботи з реконструкції тривають. Розпочали будівництво фонтану. Вікторія Василинець у подробицях.
Звісно, що треба, де не треба. Не внучкам, діточкам нігде ся пограти. Все колись було давно, пам'ятаю, там теж було. І парки, всякі атракціони були, все було. Гарненько було. А тепер то запустили, взяли в оренду, чи що там, не знаю, і то таке зробили. Що. Тепер що діточки йдуть, тут тоніки, де ми гратися маленько, якісь приватні. Мусить десь погратися маленько, та і все з ними. Що гуляти, ну куди з ними йти?
Тут ніде не є. Ходити з дітьми, лиш бари всяди кругом, парка ніякого нема. Мав би бути якийсь парк, по крайній мірі, для дітей.
А чи пам'ятаєте, який він був?
Звісно, що пам'ятаю, качелі, то хоча б, хоча б одну якусь качелю поклали для дітей, а там нічого нема.
У Хусті осередок відпочинку та дозвілля оновлюють. Почали роботи в парковій зоні з берегу укріплення річки Хустець. Фінансувався проект з державного бюджету відповідно до програми протипаводкової безпеки населених пунктів у Тисянському басейні. Через відсутність коштів роботи то розпочинали, то припиняли. До слова, й досі їх не завершили, адже проект заморозили торік. Звичайно, негативно відобразилося й на інших роботах, які тут заплановані.
Ми би, очевидно, вже в тому році це питання набагато швидше робили, але трошки зараз з вини нашого водхозу, який, так би мовити, їм теж, також важко, але ми не можемо завершити праву В сторону правого берегоукріплення нашої річки Хустець. І це нас дуже надзвичайно серйозно тримає. Тримає нас в тому плані, що поки не є завершення внутрішньої берегоукріплення, ми не можемо рухатися далі.
Володимир Кащук каже, міська влада вирішила більше не зволікати, почали діяти і частину парку зроблять цього року. Тим більше, що часткове фінансування цих об'єктів виграний міжнародний грант. Кошти Євросоюзу двісті п'ятдесят тисяч, які вже на міському рахунку, змушені освоїти. Фінансування передбачене спільним проектом зі словаками. Тож наразі розпочали будівництво фонтану та дитячого майданчика.
Поки що зроблений котлован, проведені підводящі комунікації, тобто вода і каналізація, заарміровано за проведені бетонні роботи по днищу цього, розбита площадка по рухливим іграм, замовлено дуже дороге обладнання з Німеччини на цей фонтан, який обіцяють нам на протязі двох тижнів вже поставити на Україну і в місто Хуст. Замовлення зроблено для мрамора, який буде облаштований біля цього нашого фонтану. Тобто зараз йде дуже активний збір матеріалів, і після чого буде вже будівельникам легше робити.
Поки тривають підготовчі роботи для зведення фонтану, вже за місяць все виглядатиме інакше. Вартість фонтану більше півмільйона гривень, а обладнання для нього коштує чотириста тисяч. Щодо майданчика, то він обійдеться чотириста сімдесят одну тисячу гривень. Загалом на реконструкцію парку запланували чотири з половиною мільйони. Коли саме це оновлення завершиться, прогнозувати наразі важко.
Дивогонка. В Ужгороді в парку «Під замок» у шосте відбулася дитяча велозабава. Участь у ній цього року зголосилося взяти сто двадцять дітлахів від двох до п'ятнадцяти років. Ідея проводити подібні велогонки зародилася кілька років тому у мами п'яти дітей Зої Бургонської. На ужгородській велогонці учасники стартували в залежності від віку та особливостей транспортного засобу – велосипедів на двох чи трьох колесах. Діти змагалися як у їзді на велосипедах, так і на роликах. Для найменших був і такий вид заїзду, як біговел. Мар'яна Мартин у подробицях.
На старт, увага, марш! Першими фінішу дісталися учасники наймолодшої категорії. Двохрічні дітлахи на велосипедах розпочали дитячі велоперегони дві тисячі чотирнадцять.
Це вже декілька років поспіль, що літа в червні і восени ми робимо дивогонку двічі на рік, заїзди по якби, транспорту, на велосипедах, біговелах, самокатах, змагаються між собою на час. Ну, єдине, чому в нас дивогонка, це тому, що всі учасники отримують свої медалі, для діток це важливо.
Дивоперегони проходять в Ужгороді вже втретє для всіх без винятку вікових категорій дітей від двох до п'ятнадцяти років. Щорічні учасники заїзду – брата, сестричка Софійка і Дмитрик.
Я на велосипеді буду і Мені подобається тут, бо тут можна поїздити, позмагатися.
І хоча Софійка ще жодного разу не здобула призових місць, дівчинка не втрачає азарту. Вірить, цього року першість за нею. А якщо ні, то знає, Дмитрик точно поповнить колекцію переможних медалей.
Золоту медаль. На, навіть дві. Одну.
Сподіваються на перемогу і інші учасники велогонки.
Правильно, для екології, для розминки теж добре. Подобається, бо, як вам сказати, ну, ліпше, скорше, ніж на автобусі. Ну, є різниця машина і велосипед.
Я налаштований на перегони.
Нагороджують учасників одразу по закінченню заїзду. Всі велосипедисти отримують медаль, грамоту, подарунки. Батьки радіють можливості для їх дітей не тільки позмагатись за першість, а й залучити до спортивного способу життя.
Ой, дуже добре. Дуже добре. Ми вже другий раз участвуємо. В прошлому році е, старший завоював третє місце, сьогодні тільки за першим приїхав.
Я считаю, что это отлично, и побольше бы всяких таких именно спортивных развлечений для детей, и потому что им действительно в этом городе мало чем есть заняться.
Прихильник дивогонки і виконувач обов'язків міського голови Віктор Щадей, який теж приїхав на змагання на велосипеді. Щоправда, позмагатися йому не вдалося, адже він уже не в тій віковій категорії, але розповідає, із захопленням спостерігав за малечею.
Ці змагання вже традиційні, вже п'ятий рік, здається, вони вже проводяться два рази в році, організатори їх проводять. Дуже хороший захід, позитивний. Цього року от я разом на столику реєстрації був з дівчатами, які вели реєстрацію. сто двадцять шість чоловік зареєструвалося. Думаю, поспілкуємося з ними найближчим часом і придумаємо ще якісь варіанти, де б це могло відбуватися, тому що дійсно такий дуже позитивний настрій, мене це так приємно вразило.
Насамкінець традиційні нагородження та вітання.
Цієї неділі байдуже пройти Мукачівською набережною було неможливо. Увагу привертали домашні улюбленці зі своїми господарями, а особливо їхня кількість. Традиційна виставка собак відбулася на міському пляжі. Маленькі та великі, різного окрасу та порід, найкращі друзі людини демонстрували свої вміння. А от на що звертали увагу судді, цікавилась моя колега Ірина Грабко.
Поки господарі реєструвались, їх домашні улюбленці раділи зустрічі один з одним. Деякі чотирилапі вже давні друзі, адже їх господарі – члени товариства собаководів-любителів. Частенько тренуються разом і раз на рік приходять на виставку «Огляд».
Собаки наші мають працювати і підтримувати постійну форму. І ми проводимо виставки. Тут у нас на виставці буде традиційно екстер'єрні ринги, і також будуть робочі ринги. Подивимося, як ми працюємо у клубі по дресировці, дресируємо собак.
Під час виставки також дають заліки та визначають найкращих. Нагороди отримують з Києва.
Наша організація відноситься до системи ю сі ай, міжнародна така організація, є еф сі і, є ю сі ай, ми при ю сі ай. Центр наш у Києві, клуб «Кінологія» у Києві. Ми з ними підписуємо контракт і з ними так, при їх допомозі ми ну, виписуємо, звичайно, дипломи, медалі, кубки, нагороди, то йде все з центру, з Києва.
Зі Львова на виставку приїхала пані Олена. В жінки дуже важлива місія. Вона експерт міжнародної категорії. Буде визначати переможців. Як це робити, добре знає.
Собаки оцінюються з точки зору відповідності до породи. Вибираються кращі собаки, які найбільше відповідають стандарту породи для подальшого племінного розведення. На доглянутість собаки, на те, наскільки хазяїн правильно з нею працював, відповідно, правильно годував, правильно гуляв, на стан шерсті, на стан зубної системи, на її настрій, на її самопочуття і задоволення від свого хазяїна. Ну і головне, на анатомічну будову, на правильні риси голови, ніг, корпуса. Тобто собака має бути відповідати всім вимогам, прописаним в стандарті кожної породи.
Жінка оцінювала собак по всій Україні і Європі, має великий досвід у цій справі. Та зізнається, що незважаючи на велику кількість хороших собак, українці поки не навчились за ними доглядати.
Ну, як правило, більше доглянутіші собаки, навіть якщо вони не ідеальні по будові, але завжди доглянуті і волосинка до волосинки за кордоном. У нас трошки, у нас буває суперскладена собака, чудового, чудових даних екстер'єрних, але господар там або забув її причесати, або трошки не помив. Тобто у нас ще не привикли люди до того, що виставка – це є свято. Нам треба ще чуть-чуть тому навчитись.
А от маленьким господарям доведеться попрацювати ще над командами і вихованням домашніх улюбленців.
Життя, як воно є. У Хусті в міській картинній галереї молоді закарпатські художники презентували свій живопис та графіку. Представили більше вісімдесяти полотен. Триватиме виставка впродовж трьох тижнів. На відкритті картинного вернісажу побувала і наша знімальна група.
Насичена палітра кольорів вабить кожного поціновувача мистецтва. На усіх вісімдесяти полотнах зображено життя, таке, як воно є. Таку колективну виставку троє закарпатських художників презентували вперше. Кажуть, зробили її спільною, тому що друзі.
Я все люблю малювати, просто залежить від настрою і від умов, обставин.
Що найбільше надихає все-таки?
Все, оточуюче. Всі люди, музика, природа, все.
Малюю все, але поки що я пішов так серійно. Я серійний. Я йду, хочу зробити серію одного чогось, просмакувати то з усіх сторон, так обійти, щоб вже довершити, а потім взяти за щось друге. Ну, помимо того, звісно, я роблю і якісь другі речі, але поки що в мене такі тематичні.
Вечори, закати, такі заходи сонця, ранок, міста, якісь мегаполіси, щось таке, Ужгород, много Ужгорода роблю таке щось, архітектури.
Надихає саме більше жінка моя, бо е, я, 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 я якось так, так ну, ну, фігуру пішов, і ну, при, при, в принципі, це така тема у мене саме така любима.
Усі троє художників – Василь Когутич, Олексій Динник, Василь Кадар – мають відповідну освіту. Найстарший серед хлопців Василь Когутич із Ракошина вже і викладає. Зізнається, хоч колективна виставка в такому складі митців перша, проте він особисто виставляється вже всьоме.
Ну, ми тут представлено двадцять сім робіт, із них сім живопису і, і, і двадцять графік. В графіку представлених різні теми, ну, в тому числі портрети, і пейзажі, і місто представлене, і ну, різні жанри, такі як на релігійну тематику і, і так далі.
Василь Когутич, як наставник, зумів професійно навчити основу малюнка свого студента Василя Кадара, який став його колегою і товаришем. Юний майстер пензля сам родом із Хустської Сокирниці, малює з дитинства, привіз на виставку тридцять п'ять картин.
Це наробіток і раннього періоду творчості, і вже більш пізнього. Тобто так охарактеризувати загально не вдасться мені. Так, можна судити про різні роботи, про кожну окремо. Саме давня то з дві тисячі десятого року.
Василь молодший, як і його викладач, спочатку навчався в коледжі, а зараз ще здобуває освіту і художньому інституті. Каже, в родині ніхто досі професійно не малював. Він перший. Третій товариш Олексій Динник не менш креативний митець, адже базою для натхнення був той самий навчальний заклад.
Коли вчився, то так не дуже се хотіло малювати. Малювалося те, що се малювало в інституті. Та й фактично малюю маленько більше, як півроку, так, що стабільно, що кожен день. А до того я не рахую того, що я малював по три картини, чотири в тиждень, так що то не рахується. Та я собі, коли музику включу, то мені ніч не треба, та малюю собі щось там, та й що. Ну, та то, в принципі, так усі роблять. Треба щось собі придумати таке, аби людині давало чуть-чуть. Десь щось, якісь інтересні книжки, фотографії, дивлюся, щось, що має чуть-чуть навернути на то, бо інакше, як сидіти у кімнаті, то ніч не видіти, то ніч не буде ся хотіти.
Олексій виставив двадцять одну роботу, уроджений з села Стужиця, що на Великоберезнянщині. Колективна виставка триватиме три тижні, а далі мандруватиме Закарпаттям.
Ось яка інформація чекає вас уже у вівторок у вечірньому випуску новин. Метеопати. Чи залежить стан здоров'я закарпатців від погоди? Мораторій на стягнення майна. Від закарпатців не забиратимуть житло за кредити. Благодійна акція. Мукачівці передали іграшки для вихованців Чинадіївського дитячого будинку. На цьому ставимо крапку. Дякую, що дивились. Бажаю вам приємних новин і до зустрічі в ефірі.